У березні природа проймається новим життям після зимового спокою. Дерева починають розквітати і з'являються перші листочки та бруньки. Птахи повертаються зі своїх зимувальних місць і починають співати, а деякі з них починають будувати гнізда. Також можна спостерігати, як деякі тварини, такі як ведмеді, прокидаються з зимового сну і починають активно шукати їжу. Температура повітря поступово підвищується, це призводить до появи перших квітів і зелені на полях і в лісах. У березні можна спостерігати і відчувати зміни в тривалості дня. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Це відбувається тому, що сонце починає сяяти яскравіше і довше. Крім того, у березні можна помітити зміни в атмосфері. Повітря стає чистішим та свіжішим, а сонце надає більше тепла і енергії, що піднімає настрій та стимулює активність. В цілому березень – це час перетворень, коли природа готується до повного розквіту весни.